Це одна з тих книг, яку я точно не забуду. Читати її – це як почути чиюсь сповідь, надруковану чорним по білому. Вона складна, щира і дуже особиста. У ній багато болю, досвіду, вразливості і ще більше тиші між словами. Це та тиша, коли ти дочитуєш главу і сидиш мовчки, з поглядом у нікуди, бо не знаєш, як далі жити з цим, але й відвернутися не можеш. Це книга, яка торкається твоїх власних історій, навіть якщо вони зовсім інші. Мене вразила різноманітність досвіду, який відкривається в кожному тексті. Тут є все: історії про залежності, алкогольні, наркотичні, і про те, як люди з ним вибиралися. Є розповіді про кохання, втрати, дитячі травми, сором, близькість і тілесність, про пошук себе, про право на слабкість, про батьківство, про зцілення. Так, деякі тексти згадують війну, як фон, як травматичну реальність, яка не може не впливати. Але це лише один з багатьох контекстів, а не центральна тема. Це не збірка про одну подію, це збірка про людей, про те, що ховається за словами «нормальний мужик» або «справжній чоловік». Іноді ці історії боляче читати, іноді соромно, іноді ніжно до сліз. А ще важливо, бо ці тексти проговорюють те, що зазвичай мовчать. Але й були моменти, які мені, відверто кажучи, не сподобалися. По-перше, всі автори – це переважно представники творчої інтелектуальної спільноти, письменники, художники, психологи, актори, поети. І майже всі у приблизно однаковому віковому діапазоні – 30-45 років. Це створює певну бульбашку досвіду, де немає ні студентів 19 років, ні чоловіків за 60, ні представників робітничих професій, таких як електриків, таксистів, працівників з СТО. А це ж теж голоси, які хотілося б почути, бо реальність не вибіркова. Цю книгу варто прочитати. Якщо ви готові до непростого читання, до емоційного занурення, до текстів, які можуть змусити вас замислитися чи навіть розплакатися, збережіть цю назву, додайте свій must-read. І якщо знаєте того, чия історія могла б бути наступною в цій збірці, поділіться з ним цим відео, бо там між главами ще лишилося місце.